Настав той час, пам'ятаєш, ми з тобою на початку року були досить фігові серіали, і ми з тобою чекали, коли ж будуть нормальні.
Угу.
А тепер настав той час, що зараз всі серіали гарні по факту, і ти тепер чекаєш, ну, Fallout.
Fallout. Ну, тобі як, сподобався серіал?
Мені сподобався гарний серіал. Давай, напевно, почнемо не сподобався, не там подобався, а що ти взагалі знав про цей всесвіт до?
Нічого, нічого.
Чи...
Я в гру не, точніше, там багато ігор. В ігри не грав, тому, ну, я цей серіал оцінював з точки зору самобутнього проекту.
Угу.
І, ну, мені він сподобався. Він був прикольний.
Коротше, я опосередковано знайомий, тобто я знав, хто такий Гуль, хоча нафіг мені знати, але я знав. Я знав про цих роботів, ну, коротше, не роботів, ти зрозумів, це і екзоскелети, костюми, ну, коротше.
Угу. З братства.
Тобто, так. Я не знав, як вони називаються, але я знав, що там був пес, наприклад, якого показували. Тобто, символіку, атрибутику я був в темі. Що це означає, чи хто там, не в темі.
Угу.
Тому я розумію, я бачив по серіалу, що тут дуже багато було розкидано пасхалочок. Тобто, ну, ми з тобою якби це просто подивились, ну окей. А фанати, скоріш за все, були задоволені.
Ну, я розумів в деяких моментах, що ось це фан-сервіс, але я, ну, типу, не проникаюсь ним, тому що я не грав. Але серіал мені сподобався, що він, ну, якось не провисав.
Так.
Тобто, хоча, знаєш, тут такий момент, що він вийшов в один день всі епізоди, і для мене, ну, я його якраз подивився за, я не пам'ятаю, за 2 дні, так.
2 дні виходить.
І якось воно у мене все на одній хвилі пройшло. Були гарні рівні епізоди. Мені сподобалась атмосфера проекту, причому вона була різна. В шелтерах ми бачили у цих бункерах якийсь був антураж періоду холодної війни, тобто там були нагнітання з ядеркою, комуністи, ідеально утопічний світ Америки, щось таке.
Це початок холодної, це, по суті, Оппенгеймер, згадай, минулий рік ми дивились.
Ну так. А от життя на поверхні було вже зовсім іншим. Там вже був у нас постапокаліпсис, розруха.
Ну, типова анархія.
Через те, що все було досить в такому абсурдному ключі, то мені якраз на поверхні не вистачило відчуття, що люди прям там виживають, розумієш?
Ну, а люди, ти розумієш, люди призвичаїлись.
І, ну, типу, всі на такому лайті творять там, ну, якісь безчинства, але все так легко у них там, знаєш, відстрілили ногу, прикрутили якусь нову, щось там ще там відбувається. Ну, воно якось.
До речі, цей момент мені сподобався, те, що багато вчинків Ну, тут навіть не те, що це вчинки 18+, там відстріл ноги, там ще щось, вбивство.
Угу.
Те, що вони з легкістю так робили. Бо зазвичай у серіалах багато кажуть, от пустка, типу, страшне місце, там, залякували, що, типу, не йди там, ну, не вилазь з бункеру, бо там таке місце страшне, купа людей, не можна довіряти. І підсумку реально, ну, там, люди один одного кіляють, весь час щось грабують.
Ну,
Це круто. Тут, знаєш, показали дійсно не просто так, коли оце докори сумління у героїв, вбивати, не вбивати, робити погано чи не робити. Вже показали конкретно, що суспільство давно адаптоване до цього постапокаліпсису, і вони вже настільки боротьба кланів, і настільки суспільство розклалося, в плані, як от пластик розкладають, ну, ти зрозумів, про що я.
угу.
Що деграднуло в плані якихось цінностей, розбилося на групки і просто там вбивають один одного, мародерять, б'ються за ресурси.
Ну, це стандартна історія для постапокаліпсису, таке ми бачили вже в багатьох проектах, але тут все на такому лайті було.
А стандартно, просто light тут в тому, що нам нарешті показують, що цей світ вже давно існує. Ми зазвичай звикли бачити постапокаліпсис на якихось початках.
Ну так. Угу.
Тут ми вже якраз через Люсі, одну з головних героїнь, ми через неї дізнаємося, що вони, виходить, жили просто паралельно своє життя в бульбашці, не усвідомлюючи, що у них же була своя ідея, мета відродити Америку, всі ці лозунги.
Угу. Угу.
В підсумку вона в цих лозунгах розчарувалася, дізналася гірку правду, що навіть якщо вони це зроблять, там, вийдуть на поверхню, їхня мета вже не здійсниться, бо так, можливо, вони з часом людей зроблять більш там, ну, типу, гарним манерам привчать, але по факту вони запізнилися з цим. Тобто тут нарешті ми бачимо світ, який вже дуже давно існує в цих умовах. Настав той час, пам'ятаєш, ми з тобою на початку року були досить фігові серіали, і ми з тобою чекали, коли ж будуть нормальні.
Угу.
А тепер настав той час, що зараз всі серіали гарні по факту, і ти тепер чекаєш, ну, ну, принаймні я чекаю.
Ну, ми знаємо, коли буде в червні.
І мені, ну, я вірю, сподіваюся, чекаю.
Угу.
І по факту єдиний серіал, який мені дарує прям місцями розумні емоції, це поки Сьогун. Я просто собі цей сьогодні, коли додивився, боже, хотів сказати Westworld, Fallout.
Угу.
Хоч, до речі, Westworld, чому омовився по Фрейду? Гуль, він мені дуже нагадав, чи як він офіційно називався, щоб не спойлернути ім'я персонажа. Чоловік в чорному, пам'ятаєш?
Ага. Так.
Він теж шукав відповіді, він теж там бродив, тупо один в один.
Ну, я теж, коли ж дивився Fallout, я, ну, от проходять оці паралелі з Westworld в багатьох моментах.
Так.
Ну, давай, напевно, перейдемо до персонажів більш детально. Ну, мені сподобався, в принципі, головний персонаж Люсі.
Акторка Елла Пернелл. Її...
Ну, їх тут три по факту.
Ні, ну так, ну я ж поки про Люсі, я про Люсі.
А.
Елла Пернелл. Я, до речі, її пам'ятаю по фільму Зака Снайдера «Армія мерців». Тоді я вперше побачив і запримітив.
Не пам'ятаю, бо армія мерців така лажа, не дивіться.
Армія мерців якраз нормально. Там була армія злодіїв, ото вже трохи гірше. Так, коротше, щось ми відійшли від теми. Так, щодо Люсі, то сподобався її зріст від дівчини, яка живе в бункері, там в утопічному світі, така наївна, до дівчини, яка вже розуміє, що світ не такий вже і ідеальний. Що ти скажеш про неї?
Ну, я з тобою погоджуюсь. Мені всі персонажі сподобались. Найбільше мені сподобався Гуль.
Ну, мені теж, мені теж.
Ну, він був найколоритніший. Ну, насправді, що хочу відмітити, по факту всі три головні герої, вони дійсно цікаві. Нарешті прописали недобових героїв, ну, в цілому недобових героїв.
Ну,
Найменш мені було цікаво дивитись за другим Максимусом, так.
Максимус. Ну, мені теж якось. Ну, непогано, але не...
Є один Максимус, ну ладно.
Непогано, але не вау. А, Максимус.
Мене звати Максимус Децим Меридій.
Так.
Люсі прикольна. Ну, дівчина, яка вміє за себе постояти.
Угу.
Ну, по ній одразу було видно, тому я в ній якби не сумнівався.
Окі-докі.
Кідокі, точно.
Так, щодо Гуля. До речі, у них же ж цікавий дует вималювався в кінці. Тобто, ну, в другому сезоні, так, ми вже, ну, якщо продовжать на другий сезон, то там ми вже побачимо.
Так. Та вони, по суті, потоваришували, коли вона його не кинула і залишила йому ці ліки. А він її теж якби не хотів кіляти до того, він її просто ну як, він її то кинув на призволяще.
Ну, момент з пальцем. Ну, таке собі.
Ну, то було як око за око, палець за палець, тут що ж поробиш.
Угу.
Ти ж бачиш, в цьому всесвіті можна і пришити палець, і можна випити цей, як це, зілля якесь, отой мужик.
Так. Та що за зілля?
А отой мужик якийсь був в шляпі чи в чому він, ото якесь зілля дав, і у чувака нога відросла нормально знов.
А, ні, ну то, блін,
Мене трошки це якось, ну,
ну дивно було.
я такий, от так, ну, щось я в це не вірю.
Ага.
Ну, досить якось.
Це, напевно, це може з гри якийсь момент, знаєш?
Ну, напевно, це якась тема, знаєш, хілялка, типу, як в грі, напевно, буває, там, ти натиснув кнопку, і у тебе, ну, там.
Фан-сервіс. А, ми ще забули одного персонажа. Генка. Ну, це батько Люсі.
А, це батько?
Кайл Маклаклен. Ну, там одразу було...
Я знав, що він покидьок, я в ньому не сумнівався.
Там одразу, да, було зрозуміло, що мутний тіп.
То, в принципі, в кінці там розкрили це все. Хто там ще був такий цікавий? Ну, ще брат Люсі був цікавий, оця сюжетка в бункері, коли він там. Спочатку, коли оця була сюжетка з бункером, ну, типу, думаю, таке собі. Але в якийсь момент мені було цікавіше спостерігати за тим, що відбувається в бункері, ніж за тим, що відбувається на поверхні.
Бо там була загадка, і за загадкою завжди цікавіше спостерігати.
Ну так, так.
Я хотів би, знаєш, кого згадати?
Ну.
Ми з тобою вчора. Я чомусь думав, що він довше проживе.
А, угу.
Це, ну, ти зрозумів, це.
Так.
Ну хоча люди бачили, я хотів не спойлерити. Майкл Емерсон, він з'являвся і в Лості, і у Нолана, і взагалі топовий актор. Класно відіграє, багато де знімався і у фільмах, і у серіалах. І він доктор, оцей, який з собакою був спочатку, якого голову, коротше, весь час шукали.
Угу, так. Таскали з собою.
<laughs> Так. Я чомусь просто, ну, можливо, це, я так розумію, це фішка зі мною зіграла очікувань, що такого актора, коли кличуть, зазвичай, ну, він має довше побути на екрані.
Угу. Так.
Але, я думаю, його покликали аля як Майкла Кейна і тому подібне. Це вже, знаєш, типу, у Нолана є актори, які з'являються весь час там в фільмах, в серіалах, у фільмах.
Угу. Так.
Так само і у Нолана молодшого є просто пул акторів, які теж з'являються в проєктах з проєкту в проєкт.
Угу.
Тому мені дуже приємно було б бачити Майкла Емерсона, але, ну, я підофігів, що він здох буквально за одну серію.
Ну, коли йому відстрелили ногу, я вже зрозумів, що, скоріше за все, ну, скоро буде йому кінець.
З'явився і помер. Ну, я розумів, що він не жилець, але я, ну, знаєш, такий актор, коли маститий, ти очікуєш, ну, я принаймні очікував, що він буде на багато серій, що вони будуть йти, і він там буде нити щось.
Угу.
А в підсумку я такий, ну, для мене, коротше, було несподівано.
Він не нив.
Я таки не думав, що він помре.
Угу.
Тому, ну, це мені сподобалось.
Так. Я, напевно, хотів би порадити проекти, які схожі на Fallout. І,
А, до речі, цікаво, що ти згадаєш, бо я якось не задумувався, якщо чесно.
ну, мені згадалось два проекти. Перший — це фільм «Любов і монстри». 20-го року виходив на Нетфліксі, в головній ролі там Ділан О'Брайен.
А, це ти мені, напевно, його радив, я його не бачив.
Так я просто от дивлюсь, там, от можемо просто взяти як чек-лист, ідемо по списку. Там ядерка є, винищення людства є, підземні бункери є, тварини, які мутували, є. Ну, коротше, в принципі, той же Fallout Netflix зробив у 2020 році. Ну, прикольний фільм, така теж сатирична, постапокаліптична комедія. Тому раджу.
Угу.
І ще мені згадався серіал, теж виходив на Netflix, 19-й рік, Daybreak.
Світанок.
А, ти мені теж його радив, <laughs> я так і не подивився.
Світанок. Цей серіал, він максимально абсурдний, і в цьому його цінність. Ну, мені таке подобається. На жаль, цей серіал закрили після першого сезону, але, в принципі, в першому сезоні вони плюс-мінус основну сюжетку закрили, тому, ну, можеш подивитись.
Угу.
Він прикольний такий.
А зараз будуть серіали, які я тобі радив, а ти не подивився. <laughs> Це минулорічний цей бункер, він же таємниця бункера Сіло з Ребекою Фергюсон.
Ну, Мгм.
По суті, історія з Шелтером, ну, це бункер.
Мгм.
Коротше, цікавий, один з кращих серіалів за останні роки, рекомендую. І другий серіал теж минулого року вийшов по грі Twisted Metal. Мій guilty pleasure минулого року.
Так.
Покручений метал українською. Рекомендую. Єдине, що налаштовуйтесь на цей серіал як на відбірний треш. Бо це саме, ну, треш високої якості.
Мгм.
Коли ви не будете сприймати серйозно події, ви будете кайфувати. Там теж постапокаліпсис, групи, тільки там гоночки, грубо кажучи.
Ну, так. Мгм.
Ну і так, якщо загально, базово, ну, постапокаліптика з минулого нещодавнього The Last of Us, опосередковано просто рекомендую. Чи якщо брати якісь глобальні корпорації, таємниці, то це, ну, класика культова, це Resident Evil.
Мгм. Мгм.
Мені фільми всі подобаються з Мілою Йовович. Перші два так взагалі, особливо перший, ну, офігезний, тому рекомендую. Ну, якось так. Знаєш, мені, якщо чесно, ми з тобою от останнім часом обговорюємо серіали, мені важко про них щось казати. Простіше про погане поговорити чи про дуже хороше.
Мгм. А тут просто непогано.
Тут, ні, ну тут добре, я б, напевно, оцінив би серіал на 8 з 10. У мене, я от дивлюся зараз на мій списочок серіалів цього року, яким я вісімку поставив. У мене накопичилось багато вісімок. Містер і місіс Сміт, Тед, Fallout, Проблема трьох тіл і The Walking Dead, останній, The Ones Who Live.
Мгм. Мгм.
Аватар сімку поставив. А, і Джентльмени у мене, я ще не знаю, як до них ставитись, напевно, сімка, і Володарі повітря сімка.
Ну, за те, що Гай Річі русня, там точно найбільше сімка.
От. І все воно хороше.
Та мені здається, цей серіал і не повинен тебе якось, знаєш, дивувати. Це просто такий. Блін, зараз.
А ти бачив 8,7 на IMDb?
Може, фанати гри поставили, напевно.
Ні, ну я розумію, що фанати гри, я розумію, що рейтинг впаде, але, наприклад, The Walking Dead був теж 8,7, ну, оце останній серіал, він підвпав рейтинг до 8 чи щось таке.
Угу.
Але я розумію, за що там ставили п'ятірочки. Тут я теж розумію, напевно, було дуже багато фан-сервісу, якісно зроблених пасхалок там і так далі. Але я от намагаюсь пригадати момент, який мене прям... Коротше, типу, з шелтерами всередині сюжетка, її, по суті, залишили на другий сезон.
Угу.
Хоча можна, ну, хоча було б цікаво слідкувати і далі, бо вона дуже класно розкрилася.
Ну, там частково розкрили, що там у кожному.
Ні, ну розкрили, але, типу, залишили на другий сезон там інше подальше розкриття.
Так. Блін, я згадав сцену в шелтері, коли були у них вибори. Така класна сцена була, коли.
Постоїм, як там, постоїм в полдень, ти зрозумів, русачки.
Ну, тут навіть. Ну так.
Там же ж вже все було обрано завчасно.
Мені сподобалось найбільше, коли чувак, який балотувався, я не пам'ятаю, як його звати, він там, ну, в цій черзі стояв, йому там так на мізки вже накапали, що він таки заходив в цю кабінку і та кого я обманюю?
Ілюзія виборів.
<laughs> І поставив по голосу свого конкурента.
А в підсумку все одно неважливо, за кого б вони голосували, все одно було вирішено завчасно.
Ну, там свій локальний пітун, це Ненсі, чи як її там звали.
Це мені сподобалось. Коротше, про шелтер мені б хотілося більше. Про четвертий шелтер, про 33-й. Локальні події, які були там з монстрами, ще там чимось оце в серіях.
Мгм.
Ну, прикольні, я не знаю, не скажу, що це щось шедевральне.
Ну, це просто такий, знаєш, серіал, який ти, я не знаю, там, зробив собі попкорн, сидиш і дивишся.
Ну, коротше, не подумайте, що ми тут шукаємо щось погане в серіалі, просто він працює, він подобається, але от я розумію, що, напевно, ну, очевидно, що високі рейтинги ставили гравці гри, і їх задовольнили.
Угу.
Якщо б не задовольнили, вони відразу одинички б наставили. І, напевно, вони кайфанули максимально. Я ж бачу пасхалочку, розумію, що це пасхалочка, але що вона значить, ну окей.
Угу. Але не туркає. Ну так. Так, ну добре, все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, як вам серіал, і до наступних випусків.
До побачення, друзі.